Привіт! Як ви вже зрозуміли, в цьому відео я розповім вам цікаві, в деяких місцях дивовижні факти, які стосуються мобів Майнкрафту. Довго вас затримувати тут не хочу, тому перед початком буду вдячний за підтримку цього відео вподобайкою, також пишіть коментарі, які факти ви вже знали, а які факти змусили вас здивуватись. Бажаю вам приємного перегляду, вмощуйтесь позручніше, ну а ми починаємо. Свиня – це перший мирний моб в Майнкрафті. Якщо в свиню вдарить молнія, то вона перетвориться у свинозомбі. Також удар молнією може змінити кріпера, зробивши його зарядженим і ще сильнішим, також може зробити селянина відьму і змінити вигляд грибної корови. Одного разу, коли Ноч створював свиню, виникла помилка, і свиня стала мати дивну форму. Ночу ця форма сподобалась, і він почав створювати нового моба, і невдовзі зробив кріпера. Ось так свиня породила символічного моба Майнкрафту. Якщо ви думаєте, що селяни просто безцільно бігають по селу, то ви помиляєтесь. Селяни мають певний розпорядок дня. Ось як він виглядає. Тому знайте, що вони не просто бігають по селу. Тримаючи смарагд перед селянином з професією, він буде показувати вам свій товар, який ви можете у нього купити. Окрім кріперів, кішки лякають і фантомів, тому в присутності кішки фантоми вас не чіпатимуть. Якщо у вас є вирощена морква, а поруч з нею буде знаходитись кролик, то він може їсти цю моркву. Це класно і водночас не дуже. Окрім вівць, в Майнкрафті можна підстригти грибну корову. Якщо поруч немає звичайної корови, то її дитинча може слідувати за грибною коровою. Так само працює і навпаки. Чужих дітей не буває. Кажани – єдині мирні моби, які спавняться в печерах. Також кажани – єдині моби, які ніяк не взаємодіють з гравцем. Вони безкорисні і є просто декораціями. Всі ми трохи кажани. Раніше Ноч хотів назвати курок качками, але невдовзі він покинув Моджанг. Потім вже Джеб відмовився від цієї ідеї. Пишіть в коментарях, яка назва, на вашу думку, більше підходить цим пернатим створінням. Лама. На неї можна одягати різні коври, які її прикрасять, і за цього у неї з'явиться рюкзак, який може бути використаний гравцем для зберігання додаткового інвентаря. Кількість слотів в рюкзаці залежить від характеристик лами, тобто якщо лама буде сильна як бик, то рюкзак матиме 15 слотів, а якщо буде лама, яка зроду не їла каші, то вона матиме 3 слоти. Лами можуть атакувати гравця навіть на мирній складності, що є якось дивно. Якщо ви будете годувати дельфіна, то він потроху буде прив'язуватись до вас, і коли ви вже станете друзяками, то він зможе допомагати знаходити данжі та скарби підводного світу, і навіть допомагати діставати їх. Як ви знаєте, лисиця може брати до рота різні речі. Так ось, якщо вона взяла у вас якусь річ, то ви можете повернути її, викинувши м'ясо біля неї. Якщо лисиця триматиме в зубах зачарований предмет, то при нанесенні урону комусь ефект буде відповідний. Тобто, якщо вона взяла до рота предмет зачаруванням продуктивність, який збільшує видобуток з мобів, то при вбивстві лисицею якогось моба з нього випаде більше луту. Якщо лисиця буде тримати тотем безсмертя, то при нанесенні їй смертельного удару тотем використається і вона залишиться жива. Лисиці ходять в села, щоб вкрасти їжу.
Із зомбі в якості корисних предметів може випасти морквина, картопля та залізний злиток. Зомбі бачить гравця на відстані приблизно 35 блоків. Якщо зомбі або скелет підбере голову якогось моба, то з невеликим шансом вони можуть одягти голову на себе. Цікавий факт пов'язаний також з ендерменом, що коли бити його по ногах, то він не буде телепортуватись. Щодо ендер-дракона, то тут хочу повідомити, що він не самий сильний моб, як досі вважають багато гравців. Найсильнішим мобом і босом в Майнкрафті є Візер, він має більше ХП і досить агресивно себе поводить до всіх живих істот. Моби можуть носити на собі шолом, який захищає їх від сонця. Це досить читерно, але цей шолом поступово втрачає свою міцність і колись таки зламається. Відьма може відчиняти двері. І ще відьма не може потонути і згоріти в лаві. Щодо першого випадку, то вона вміє плавати, а щодо другого, то вона використовує зілля вогнестійкості. Ще ви могли не знати, що кріпери та слимаки можуть підійматись по драбині. Щодо слимаків, то це не дуже страшно, а ось кріпер – це жах. Також щодо слимаків. Хоч вони є ворожими мобами, але у їхній присутності гравець може лягти спати. Мені здається, що це якось нелогічно. Ось на цьому і все, народе. Якщо ви додивились це відео до кінця, то напевно воно вам сподобалось. Буду вам щиро вдячний, якщо оціните це відео вподобайкою. Пишіть коментарі щодо цих фактів, які з них вас здивували, які ви вже знали, буде цікаво почитати. Ну а з вами був я, Пігменич. Бажаю вам гарного настрою, ще побачимось, бувайте!